Вітаю! А наш сьогоднішній випуск дайджесту новин деревообробної, меблевої та лісової галузі розпочинаємо з новини позитивної. Вітаємо всіх лісівників з Днем працівника лісового господарства. Ну і, власне, приємно вражені тим, як відзначили українські лісівники цей день, тому що саме напередодні цього дня працівники Д П «Ліси України» передали військовим три десятка пікапів для виконання завдань захисту батьківщини. Тут можна тільки поаплодувати, подякувати за таку ініціативу. В принципі, всі мають рівнятись, тому що питання обороноздатності зараз є питанням номер один. Тим не менше, весь минулий тиждень українська громадськість обговорювала і останні кадрові зміни в уряді, зокрема, торкнулись вони і лісової галузі, тому що а, змінилась команда міністерства. А, Верховна Рада призначила в кінці минулого тижня нову міністерку а, з питань захисту довкілля. Нею стала Світлана Гринчук. А, пані Світлана не є початківицею в цій галузі, вона вже неодноразово мала справу з Міністерством довкілля, зокрема і працювала в Міністерстві захисту довкілля, зокрема відповідала за питання євроінтеграції, була заступницею міністра з довкілля, довкілля з питань євроінтеграції. Останнє місце роботи перед цим було Міністерство енергетики. Власне, тому вся громадськість очікує, кого ж призначить заступниками профільними міністерству і яким буде стратегічний курс Міністерства захисту довкілля, зокрема і щодо лісів. І теж скандальним питанням, попри кадрових, було все-таки питання, яке стосувалось екології лісів, зокрема законопроекту дев'яносто п'ять шістнадцять про а, зміну процедури проходження О В Д при проведенні рубок. Дуже дискусійний законопроект, дуже багато було дискусій, дуже багато аргументів, скандалів і так далі, і так далі. А, вже одного разу цей законопроект не доходив до розгляду в сесійній залі, але все-таки минулого тижня законопроект поставили на голосування в сесійний день одним з перших, втім, він не добрав значної кількості голосів для того, щоб бути розглянутим і рухатись далі. Фактично його залишили без розгляду і на доопрацювання не повернули.
Що буде далі з цією темою, не зрозуміло. У нас саме завершення, теж є позитивна новина. Вона сама проста, але тим не менше Українська універсальна біржа запровадила модуль аналітиків для торгівлі деревиною. Українська універсальна біржа – це одна з найбільших ліцензованих бірж, де чимало торгів деревиною проводиться, і такі модулі, вони дуже потрібні. Власне, це ми і обговорювали минулого тижня в діалозі з представниками бірж, з їхніми асоціаціями, тому що запит на аналітику, на трансфер даними між різними майданчиками, в тому числі тими, що мають е, публічний доступ, дуже потрібен, бо запит громадськості на моніторинг е, роботи деревообробної лісової галузі значний. Наразі це всі новини. Економимо ваш час, дивимося на дайджест і до нових зустрічей.